Послухайте ще одну гумореску «Заміж за негра». Виконує Гуцуляк Валентина Василівна.
Була в нас в селі дівка, що Люба сі звала, на охоту до науки від малої мала. Із золотою медалею школу середню скінчила і в Києві на докторку третій рік сі вчила. У гуртожитку то та Люба із дівчатами жила, і там собі, ну як на біду, негра полюбила. Приїхала вона в Заріччі до рідної хати і сказала, що за негра хоче сі віддати. Тато якраз їли фасулі. І як почув новину, то фасулі полетіли з рота на стелину. Як заскулив тато око, зачав шлихувати, то ти хочеш пуста дівко встиду нам завдати? Мало того, що цигани в село приблудили, та ще й бракує би тут негри корінні пустили. Ти якби отой негр отутка б з'явився, та я б його убив у сапу і сам би вдавився. Що ти, татку, розкривчився, обізвалась Люба. Я сі мушу віддавати, бо від негра груба. Тато вхопився за серце і траснув руками. А, то мене Господь побив жінку та й дівками. Треба було доньці дати горячого бука, щоб не бавив на старість чорного внука. То ти думаєш, гонеце, що нам скажуть люди? Та тут жінка обізвалась, якось ото то буде. Не сварися, чоловіче, не кляни дитини. Колись були часи інші, інші часи нині. Ну та й що, що він чорний, та й трохи бардатий? А ти теж ніц не ліпший, та й ще череватий. А як любить, та добре піде, та буде файно жити, то не ме, як ми, до смерти бідити. Що ми й вами тут виділи? Сіно, гній, податки, брехні, скузи, горілки, хвороби, нестатки. А як Люба в Америку поїде навіки, тоді люди уздруть, що й мене каліки. До півночі тої ночі в хаті сі світило. І таке у тій хаті Всякі говорило, такі були слова масні, аж на три поверхи. Перед ранком жінчини такі стало зверхи. А по Спасі у заріччі музики заграли, а Любочку й молоденьку вінок заплітали, а Любочку й молоденьку вінок заплітали. Сходилися з верхів люди, не так їсти й пити, як на пана молодого ізблизька сидивити. Ішли такі бідні люди, що в хаті й мила не мали, а йшли такі скупі, що за гривню на спів би сі вклали. Ішли такі, що й не могли поріг перелізти. Приїхали із газети штири журналісти. Були двоє сліпих, були три німеньких, і мамки принесли дітей, ну, як лишки маленькі. Був один дуже крутий, у руках із телефоном, і директор школи прийшов із магнітофоном, і голова колгоспу був із свою головеху, а й збоку сидів піп з усіма дітьми із попеху. А надвечір гірськими шляхами над'їхав сам пан молодий із двома дружбами. Як Любина баба зятя з-за дверей уздріла і втекла до комори, і там тиждень сарака сиділа. А дівчата й молодиці та й стали сі шептати: ну як то з таким коминарем, то в подушки білі лягати. Одна каже: хм, ну то й що, що він не алкоголик, як він ані православний, ані греко-католик. Друга каже: хм, ну то й що, що він доларами сіє, як він по-гуцульськи гуляти не вміє. А музики як заграли, сплакнула й родина, а молода, як молоко, молодий, як глина, а молода, як молоко, молодий, як глина. І як зачали за столи класти довгими рядами, то підійшли до молодого газди з парубками. Слухай, князю, як ти хочеш жити з гуцулами, то й горілку мусиш пити на рівні із нами. Ну, то вони спочатку пили чарочками, Відтак пагарями, а в кінці вже таки повними склінками. Один чорний дружба зачав попадю обіймати і голови сі під столом на ногу ставати. А другий дружба та як об'ївся свіжої свинини, та й відсидів під стодолою до білої днини. А молодий той як зварював, і як вдарив тестя в груди, і чим то все закінчило, най вам розкажуть люди.